Це за цим. А де Христя, що є?
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий воронку. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий воронку. Плаче, плаче, дівчинонька, моя, моя ластівонька, а я у чужому краю, серця спокою не маю. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий воронку. Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий вороночку.
Вас вітав хор клубу села Годи Добровідка.
Барви Карпат клубу села Верхній Вербіж. Які дорогі односельчани! Сьогодні вдруге в нашому селі відзначається День села і вперше свято першої писемної згадки про село Годи. За деякими джерелами, Годи вперше згадується в історичних документах в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Хоча село значно давніше, його назву пов'язують із періодом білих хорватів п'ятого-десятого століття. Деякі краєзнавці вважають назву співзвучною із англійською «God» – «боги».
Хто зна, можливо, затишну місцину, наче вінком обрамлену лісами, і справді облюбували язичницькі божки, а жителі навколишніх сіл приходили сюди молитись. Як би там не було, а село і справді має дуже позитивну ауру, і це відчуває кожен, хто бодай одного разу побував у ньому. Родинами-засновниками села можна вважати Мельничуків, Ткачуків, Люхничів та Рубичів. Точніше, Рубачів. Мабуть, саме вони почали заселяти місцину серед лісів, вирубуючи її і випалюючи для полів. А найбільшу славу селу приніс Василь Мільянчук, видатний фізик-теоретик, професор, доктор наук, доцент, учений-атомник, іменем якого названа одна із вулиць в місті Коломиї, вулиця в нашому селі. Варто сьогодні згадати нашого славного уродженця Юрія Пастернака, автора «Крізь комин на волю», який впродовж років у далекій Канаді не забував про наше село. Пишаємось талановитою уродженкою села, заслуженим працівником культури України Любов'ю Курманською. Мабуть, тішиться за нас сьогодні Богдан Кравчук, поет, який любив наше село і його людей понад усе. До речі, у вересні цього року йому виповнилося б сімдесят років. Сподіваємось, що на вечір спомин нашого славного поета зійдеться ціле село. Багато наших односельців загинули у вирі Першої і Другої світових воєн в армії УПА. Сьогодні ми згадуємо у своїх молитвах світлої пам'яті отця Богдана. Ми шануємо у своїй пам'яті всіх, кого немає серед нас. Квіти до пам'ятника загиблим у Великій Вітчизняній війні. Могили січовим стрільцям від громади села покладуть кращі учні Годи Добровідської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Свята. Гостям поважним дякуємо щиро, що з'їхались на свято звідусіль. Благословляємо вас хлібом, миром і просимо прийняти хліб та сіль. За давнім українським звичаєм прийміть цей хліб-сіль як символ гостинності, щирості і достатку нашої землі.
Вам голову всій хліб, вам ведуче теж цей хліб і всім жителям хліб є хліб, завжди був, є й буде.
Урочистості з нагоди святкування сто п'ятдесят п'ятої річниці першої писемної згадки про село Годи вважати відкритими.
До вітального слова запрошуємо голову Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича.
Доброго дня вам, шановні пані та панове, високоповажний голова сільської ради, високоповажний наш гість, депутат обласної ради пане Богдане Петровичу. Я бачив, що й отець є, не бачу, що немає на, на сцені. Що немає, то прошу, підійшов отець духовний вашого села. Вітаю вас з гарним сьогоднішнім днем, з гарним сьогоднішнім святом, святом сто п'ятдесят п'ятої річниці вашого села, славного села, село.
Шановний Михайло Михайлович, шановний пане голово, шановні пані панове, я вас вітаю з вашим гарним святом, сто п'ятдесят п'яту річницю вашого села. Бажаю вам, щоб жили люди щасливо у вашому селі, щоб гордилися своїм селом, щоб продовжували від сьогодні за рік знову, щоб ми зібралися тут разом і святкували. Бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя на многое благе літа. Святом вас!
Я запрошую на сцену отця Мітрата Володимира. Грамотою голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка за сумлінну працю, значний особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток села Годи Добровідка та з нагоди Дня села Коломийської районної ради.
Віктором Михайловичем вітаю. А це... Ви знаєте, чия це жінка? Депутата районної ради від вашого села. Приймається?
Грамотою голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. За сумлінну працю, значний особистий внесок в соціально-економічний і культурний розвиток села Годи-Добровідка та з нагоди Дня села нагороджується Мельничук Володимир Федорович, депутат Годи-Добровідської сільської ради. Грамотою обласної державної адміністрації нагороджується Романюк Ярослав Петрович, депутат Годи-Добровідської сільської ради.
Якщо ці депутати не прийшли, то я грамоти забираю собі. Прийдуть до мене, я їм дам. Так, приймається? Аби на другий раз знали, як іти, або не йти. То голова обласної державної адміністрації нагороджує депутата районної ради свою грамоту, а він не соізволить прийти. Хіба це повага? Я думаю, що ні.
сто п'ятдесят п'ятої річниці першої писемної згадки нагороджується Боледзюк Юрій Васильович, житель села Годи-Добровідка.
Грамота, це не, не кожному дано нагорода такою високою нагородою. Саме висока нагорода, яка є в Івано-Франківській області, почесна грамота голови обласної державної адміністрації. Дякую вам за добру роботу в вашому селі.
Михайло Михайлович, він від восьмої години тут, напевно, йшов переодягатися, напевно, змок. Давайте оплесками будемо вітати наших громадян. Подякою голови районної державної адміністрації Михайла Негрича нагороджується Федорчук Любомир Васильович, вчитель Годи-Добровідської загальноосвітньої школи. Грамотою голови районної державної адміністрації за активну участь у громадському житті села та з нагоди святкування сто п'ятдесят п'ятої річниці першої писемної згадки нагороджується Гаврилюк Ігор Миколайович.
Гаврилюк! Слава Україні!
Хребтун Богдан Миколайович.